Друзі, вітаю вас на каналі АвтоРакурс Live. Як п'яні окуляри показали, що таке керування транспортним засобом у нетверезому стані. Про небезпеку водіння в нетверезому стані сказано і написано багато. Проте щороку на дорогах відбуваються десятки і сотні дорожньо-транспортних пригод, якраз викликані впливом алкоголю і керуванням автомобіля в такому стані. Для того, щоб зрозуміти, як сприймає реальність людина на підпитку, не обов'язково вживати алкоголь та сідати за кермо. Існує розробка, яка застосовується з освітньою метою у понад шістдесяти країнах світу. Вона дозволяє показати, як спотворено сприймає реальність водій у стані алкогольного сп'яніння. Це спеціальні п'яні окуляри. У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху працівники сервісних центрів ем ве ес провели заходи з упередженням водіння на підпитку у різних куточках України. Наприклад, на Полтавщині відвідувачі сервісного центру ем ве ес випробували диво-окуляри на собі. Коли одягаєш ці окуляри, поле зору моментально спотворюється. Лінії пливуть, відчуття глибини і відстані підводить, а погляд стає, стає важко сфокусувати. На Рівненщині приміряли п'яні окуляри учні автошколи. Завдяки симуляторам реальності кожен міг на власному досвіді переконатись, як впливає алкоголь на координацію рухів, швидкість реагування. Працівники сервісних центрів ем ве ес разом із диво-окулярами завітали до однієї з автошкіл на Запоріжжі. Майбутні кермувальники погодили, що стан алкогольного сп'яніння є небезпечним для всіх учасників руху, та дали обіцянку, що ніколи не сядуть за кермо в нетверезому стані. У цих окулярах не так-то просто виконувати навіть елементарні дії. Наприклад, рівно пройти по прямій або по кривій лінії, намальованих на спеціальному килимку, дуже важко. У цьому переконались учні одного з ліцеїв на Хмельниччині. Дані окуляри імітують рівень алкоголю в крові нуль два — нуль чотири проміле. На Житомирщині окуляри приміряли учні автошколи. Майбутні кермувальники на власному досвіді переконалися, що навіть найпростіші вправи на координацію перетворюються на справжнє випробування, коли неможливо повністю контролювати свої органи чуття. Також слухачам розповіли, яка відповідальність чекає керманичів, яких правоохоронці затримують за керування у нетрезвому стані.
На Буковині працівники сервісних центрів Ем Ве Ес провели пізнавальну зустріч-тренінг зі студентами, пропагуючи неприпустимість керування в нетверезому стані. Кожен охочий міг відчути на собі, як саме впливає алкогольне сп'яніння на координацію рухів, швидкість реагування та можливість зосередження, примірявши дані окуляри. У сервісних центрах Одещини, Миколаївщини та Херсонщини пропонували відвідувачам приміряти п'яні окуляри. Спробували одягнути ці окуляри не лише новачки, а й досвідчені водії. Останні були скептично налаштовані до технології, однак всі, всі переконалися в тому, що насправді зі скривленням зображенням не можуть діяти так, як завжди. Пройтися прямою лінією ще можна, а от з хвилястою це вже виникають певні труднощі, щоб це зробити. Сервісні центри Ем Ве Ес на Чернігівщині спільно з поліцією Чернігівської області провели інтерактивний урок для ліцеїстів, де говорили про шкідливий вплив алкоголю на організм, про відповідальність за вживання алкоголю та неприпустимість керування в нетверезому стані. Сервісні центри Ем Ве Ес Києва разом з патрульною поліцією провели демонстрацію п'яних окулярів в одному із столичних навчальних закладів, що готує професійних військових різних спеціальностей. Курсанти приміряли п'яні окуляри та намагалися пройти по лініям, а потім спробувати сісти за кермо спеціального автотренажера, який дозволяє повністю відчути себе водієм вантажівки. Було корисно і цікаво. П'яні окуляри – це щось нове особисто для мене, як інструктора з підготовки військових водіїв. Було важко пройти в них по спеціальному килимку, а керувати автотренажером ще важче. Відчуття, ніби земля хитається. Після двох хвилин носіння окулярів починає паморочитись в голові. Після такого досвіду особисто для мене алкоголь однозначно переходить у заборонені речовини, розповів співробітник навчального закладу Олександр. Друзі, нагадаю, дорога – це джерело підвищеної небезпеки, а автомобіль – це не іграшка. Тому е, ставитись до, до цього треба досить відповідально. Не сідайте за кермо у нетверезому стані. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Передивляйтесь е, екзаменаційні маршрути для сервісних центрів для складання практичних іспитів у міс-, у місті. Це інформація для кандидатів у водії. І бажаю всім гарного дня і до зустрічі на дорогах.